У Заводському мікрорайоні представники Олександрійської районної державної лікарні ветмедицини проводили профілактичні щеплення котів та собак від сказу.
Так як захворювання є дійсно небезпечним для тварин, для людей, антропозоонозним і смертельно небезпечним, що головне, невиліковним. Тому ходимо, щеплюємо котів, собак, подвірно, коли власники є такі, виявляють бажання. І то основне, що ми можемо, щоб запобігти цьому захворюванню, це основна, це профілактика. Тому і ходимо, просимо людей, закликаємо, щоб надавали своїх тварин, щоб провакцинували і дійсно профілактували.
Щоб домашні улюбленці не захворіли на сказ, їм необхідно щороку робити вакцинацію, починаючи з тримісячного віку. Перші ознаки небезпечної хвороби у чотирилапих проявляються наступним чином.
Перші ознаки – це тварина може проявляти агресію, боїться води, світлобоязнь, водобоязнь, ось такого. Дійсно виявляє неприродню поведінку, можливе поїдання таких предметів невластивих для тварин. Тобто така алотріофагія називається.
Щеплення пухнастиків безкоштовне, вакцину надає держава. Лікарі ветмедицини під час подвірного обходу просять власників тварин не ігнорувати їх повідомлення і вакцинувати своїх улюбленців.
Більшість надають тварин для щеплень, більшість ідуть на співпрацю, розуміють, хтось десь чув, хтось десь стикався з цим, але є люди, які відмовляються, тому хотіли б дійсно всіх попросити, закликати, бути відповідальними до свого здоров'я, і за здоров'я тварин, за яких вони <laughs> несуть відповідальність.
Зараз лікарі проводять вакцинацію у приватному секторі. На черзі чотирилапі мешканці багатоповерхівок. У разі неможливості щеплення в зазначений час власники тварин можуть звернутися до Олександрійської районної державної лікарні ветмедицини.